Друзі, всім привіт! З вами Step. Я хочу поділитись одною ідеєю, як використати оптимальний бюджет при виборі першого автомобіля. Я декілька разів з цим стикався. Пару років назад сам купляв перше авто, купляв дружині, допомагав кільком друзям. І випрацював таку схему, таку ідею, яка мені здається непоганою. Це моя думка, кожен думає по-різному, але можливо комусь буде цікаво. Значить, суть заключається в тому, що маючи якийсь бюджет на перше авто, наприклад, там 2000 доларів, 5 тисяч, 10, неважливо. Тобто при покупці першого авто використати половину того бюджету, який є. Наприклад, є 5 тисяч доларів. Купляєш перше авто за 2,5. Да, воно буде не таке, як ти хочеш, яке мрієш. От. Але плюси цієї схеми в тому, що це авто, щоб набратись досвіду. Не так шкода буде лишити на ньому кілька царапин. По-перше. По-друге, краще можна зрозуміти за цей час, поки на ньому їздиш, яке авто тобі більше підходить. Наприклад, купив універсал, потім розумієш, що мені той універсал взагалі не треба. Чи купив там седан, розумієш, що мені треба більше авто, можливо, бус там, чи, ну, якісь інші варіанти. І за тих півроку, що їздиш на цьому авто, дозбируєш, потім продаєш це авто, звичайно, що трошки дешевше, як купив. Ну, якщо повезе, то дорожче, якщо <laughs> є талант перекупський. Коротше, от. І через півроку в тебе опять той самий бюджет, який був ізначально, і купляй вже авто те, яке хочеш. Якщо комусь, можливо, допоможуть мої поради, я від цього отримую тільки задоволення. Всього самого найкращого. Дякую, що слухали. Всім пока.